Вітаю! 9 клас Хімія. Тема вуглеводи, глюкоза і сахароза. Працюємо з підручником. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо інформацію та застосовуємо з користю для себе та суспільства. Вуглеводи. У кожній рослині є органічна речовина, назва якої – целюлоза. Вона, а також крохмаль, сахароза, глюкоза є вуглеводами. Загальна формула сполук цього класу – CnH2OM раз. N і M можуть мати значення 5 і більше. При сильному нагріванні без доступу повітря вуглеводи розкладаються на вуглець і воду. Розгляньте малюнок «Термічний розклад вуглеводу». Ось так це відбувається. Деякі вуглеводи складаються з порівняно невеликих молекул, а інші з молекул, що містять тисячі атомів. У зелених рослинах і деяких бактеріях вуглеводи утворюються внаслідок фотосинтезу. Це складний процес, під час якого відбувається синтез органічних речовин із неорганічних вуглекислого газу і води. Під дією сонячного проміння утворюється кисень і вуглеводень. Схема фотосинтезу вуглеводів. Вуглекислий газ плюс вода під дією кванта порції світла H⁺ утворюють вуглеводи і кисень. А узагальнене хімічне рівняння виглядає ось так. NCO2 плюс MH2O H⁺, порція світла, утворюється CnH2OM разів плюс NO2. Вуглеводи є одним із джерел енергії для організму. Вона виділяється під час хімічних реакцій за їх участю. Типовим представником вуглеводів є глюкоза. Сполуку іноді називають виноградним цукром. Вона міститься у фруктах, найбільше у винограді, меду, а в дуже малій кількості у крові людини і тварин. Хімічна формула глюкози – C6H12O6. Це білий порошок або безбарвні кристали. Сполука добре розчиняється у воді, має солодкий смак, але вона менш солодка, ніж цукор. Виявити глюкозу в розчині можна, використавши її здатність вступати в реакцію з купрум-2-гідроксидом, яка супроводжується характерним зовнішнім ефектом.
Під час взаємодії глюкози з купром 2 гідроксидом утворюється розчинна сполука блакитного кольору. При нагріванні добутого розчину з'являється жовтий осад, колір якого швидко змінюється на червоний. Ось так виглядає результат взаємодії глюкози з купром 2 гідроксидом. У промисловості глюкозу добувають, здійснюючи за певних умов реакції крохмалю або сахарози з водою. Глюкоза є сировиною для кондитерської промисловості. З неї добувають аскорбінову кислоту, вітамін С, кальцій-глюконат та інші речовини. Глюкозу також використовують у медицині як легко засвоювану і калорійну речовину при виснаженні людини. Цей вуглевод входить до складу кровозамінних рідин. Розгляньте малюнок. Застосування глюкози. Печиво, сироп, розчин для ін'єкцій. При окисненні глюкози виділяється необхідна для організму енергія. Сахароза – це сполука, відома кожному, звичайний цукор. Найбільше цієї речовини міститься в цукровому буряку і цукровій тростині. Масова частка сахарози в них може сягати 27%. Сполука є також у листі й соках дерев, фруктів, овочів. Вона утворюється в рослинах під час фотосинтезу. Рослини з високим вмістом сахарози, ось вони перед вами на екрані монітору, цукровий буряк і цукрова тростина. Формула сахарози – С12H22O11. Сахароза – біла кристалічна речовина, солодка на смак, добре розчиняється у воді. Насичений розчин цукру має високу в'язкість і його часто називають сиропом. Розгляньте мікрофотографію сахарози. За температури 184 градусів за Цельсієм сахароза плавиться і починає розкладатися. Розплав набуває коричневого забарвлення і з'являється запах підгорілого цукру. Таке перетворення цукру називають карамелізацією. Термін походить від слова «карамель».
При дії на сахарозу концентрованої сульфатної кислоти органічна сполука починає розкладатися. Кислота відбирає в лапках молекул цукру молекули води. Спрощена схема перетворення перед вами на екрані. Відповідний демонстраційний дослід проводять так. У невелику хімічну склянку насипають на 1/3, 1/4 її об'єму розтертий цукор-пісок. Додають трохи води і ретельно перемішують речовини скляною паличкою. Потім доливають концентровану сульфатну кислоту до половини об'єму склянки і швидко перемішують. Суміш розігрівається, темніє і починає збільшуватися в об'ємі. Виділяється водяна пара, а цукор перетворюється на вуглець. Ось так відбувається розклад цукру під дією концентрованої сульфатної кислоти. У розчині сахарози, як і глюкози, розчиняється купрум 2 гідроксид. Але якщо нагрівати добуту рідину, то в ній не утворюватиметься червоний осад. Цим відрізняється взаємодія сахарози від взаємодії з глюкозою, купрум 2 гідроксиду. Виробництво і застосування сахарози. В Україні працюють десятки цукрових заводів. Щорічний обсяг їх продукції становить 1,5-2 мільйони тонн. Виробництво цукру відбувається в кілька стадій. Спочатку цукровий буряк миють, подрібнюють, промивають гарячою водою. Сахароза та інші розчинні у воді речовини переходять у розчин. Потім до нього додають суспензію вапна. Кальцій-гідроксид реагує із сахарозою з утворенням розчинної сполуки, а продуктами його реакції з іншими органічними речовинами є нерозчинні сполуки. Тож розчин відфільтровують від осаду і пропускають у рідину вуглекислий газ. При цьому знову утворюється сахароза і осаджується кальцій-карбонат. Розчин фільтрують, додатково очищують і випарюють. Із нього кристалізується цукор. Цукор – це важливий харчовий продукт. Його використовують у виробництві кондитерських виробів, багатьох напоїв. Цукор є консервантом для фруктів і ягід, тому його застосовують для приготування варення, джему. Сахароза слугує сировиною для добування етанолу, деяких інших органічних сполук. Перевірте, чи запам'ятали ви ключові моменти теми. Висновки.
Чи можете ви їх відтворити по пам'яті? Краще зрозуміти тему допоможе вам самостійна робота над завданнями для самоконтролю. Ось вони, диференційні, від простого до складного. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!